Поки світ втомився від війни, Путін втомився сидіти в ізоляції і повернувся на політичну сцену. Відбулась низка подій, які змушують нас поставити важливе питання. Чи справді українська команда готова до викликів, які приходять не лише з фронту, але й з дипломатичних кабінетів? Бо поки ми зосереджені на битвах, постать Путіна знову виходить з ізоляції, не просто політичної, а моральної та стратегічної. Аналітики стверджують, Путін повертається на великі столи, можливо, не зі словами миру, але зі словами, які змушують інших рахуватися. Що це означає для України? Це означає, що він не просто війну продовжує, він змінює правила гри. І ми мусимо бути готові. Але саме тут проблема. Бо коли Путін виходить із ізоляції, українська команда має працювати на випередження. Натомість ми бачимо моменти застою: неузгоджена дипломатія, недостатня комунікація з партнерами, слабка стратегія, і це не лише критика, а факт, який може призвести до втрати ініціативи. Наприклад, коли країни Європи або Азії бачать, що Росія знову веде переговори, підписує угоди, навіть якщо частково, це сигнал партнерам. А що бачить світ з українського боку? Чи чує вони чіткий план? Чи бачать вони силу не тільки зброї, а й дипломатії? Тут ключове – це не просто провал однієї особи чи відомства, це провал системи. Коли команда президента не встигає реагувати, коли повідомлення не доходять, ми залишаємо поле для опонента. І це дорого обходиться. Україна має змінити не лише тактику, а імідж. Ми не повинні бути постійною жертвою агресора. Ми країна, яка контролює свою долю. І вихід Путіна із ізоляції – це для нас сигнал. Час бути не просто оборонцями, а архітекторами власної стратегії.